Мартін Брест, письменник і воїн одночасно, ви його знаєте, ми його часто публікували, розповідає, чому варто купувати його книги. Дуже просто пояснює майже на пальцях і на збитих ракетах. От послухайте. Пікап для протиповітряної оборони Києва. Я не дуже вправний рекламщик. Хріновий навіть, якщо чесно. Але, будь ласка, купуйте та читайте мої книги. Весь прибуток йде на армію. І це правило буде до кінця війни. Але ще дещо скажу важливе вам, окей? Зараз кожен другий говорить, у принципі, правильну річ. Для протидії цим безпілотникам противника потрібно нарощувати зусилля. Треба стаціонарні пости ППО на дахах багатоповерхівок, на висотах, треба мобільні групи, які можуть працювати у передмістях. Але мобільна група ППО – це пікап з кулеметом у кузові і четвіркою затятих ППОшників. ППОшники у нас є, затятість присутня, кулемети теж є. Пікапів нема. Немає у планах оборонних закупівель. Я хочу придбати пікап суто для оборони Києва. Я хочу і готовий захищати цю позицію, щоби на основних трасах чи на окружній їздила тачка, де покемон у кузові і пара недоліків з біноклем чи теплаком. Недоліки – це так Брест називає військових. Я хочу, щоби хоч один граний шахед не долетів. Також я познайомився поки що заочно з командиром підрозділу ППО, який збив дві ракети недавно якраз над Чернігівщиною, пам'ятаєте, всюди писали. Попросив у них перелік необхідного. Ракети ці швидше за все йшли на Київ. До кордону області не долетіли, їх збили у зоні відповідальності оперативного командування «Північ». Список я опрацюю. Там машина, планшети, специфічні біноклі з далекомірами, теплаки, шахед у них, до речі, світиться як ялиночка, павербанки, генератори тощо. Знаєте, я не можу повною мірою оцінити, що роблять наші ППО. І ніхто, напевне, не зможе, бо вони просто неймовірно круті. Тому я пропоную долучитися до протиповітряної оборони. Від каналу «Самий сік» додаємо, що посилання на текст автора буде у першому коментарі під відео, там його пост у Фейсбуці, і в коментарях під тим текстом є посилання на покупку його книг і також просто реквізити банківських карток для допомоги ЗСУ. Слава Україні! Слава ППО! Переможемо!